Suzuki Swift, він дійсно от для міста більш підходить, ніж SX4. Да, SX4 буде більший, але опять-таки повний привід в місті, я думаю, що не особо там потрібен, монопривід. Опять-таки, як Suzuki є Suzuki, дубовий салон, дубовий пластик. Ну, по зносостійкості питань нема, да, шумка слабенька, да, пластик такий, ну, все дубове в салоні. Тобто тут воно буде програвати тому ж самому концерну ВАГ, наприклад, в плані там по якості комфорту по салону. При тому, по кузову, навіть з тим випадком, що це японець, крім дніща ржавого, тобто нічого немає, арочки цілі, ніде гнилі нема, пороги цілі, питань до кузова немає. Це у нас варіант ще й на механіки. Перша заміна зчеплення тут була майже на 200 тисячах, при тому, що машина їздить постійно по місту і за кермом жінка. То доволі таки недорога машина по обслуговуванню. Ззаді звичайна балка, монопривід, <clears throat> амортизатори ходять довше, ніж на SX4. По передній частині, да. Доволі таки часте звернення у них це пильники шрусів, це самі шруси, особо нічого ти там, ну і то, скажімо так, більше пильники шрусів. Особо ти нічого не підбереш, в оригіналі їх майже немає, тобто, да, трохи є. От Suzuki, причому не тільки зі Swift, а от навіть з тим же самим SX4, іноді по запчастинам може виникати проблем, але все є, все коштує недорого на неї. Обслужити двигун, обслужити там зчеплення, ходову не є дорого. Тому, хто дивиться собі там як перший, як невеликий автомобіль для міста, кому подобається іменно марка Suzuki, Swift можна собі брати, тобто дійсно простенька, непогана машина для міста.